Андрій, дивись, на службовий планшет надійшло повідомлення про те, що в ресторані невстановлена особа чоловічої статі шляхом ривка зірвала заявницю сумку та вибігла з приміщення закладу в сторону дендропарку.
Це ж неподалік від нас.
Чоловік чорного одягнений в червону куртку. Стійте на місці! Стійте на місці! Ви затримані!
Під час фактичного затримання всі наші дії безперервно фіксувалися на нагрудну бодікамеру. Затриманому повідомлено про всі його права, також повідомлено матір затриманого, а також повідомлено безоплатну правову допомогу.
Сьогодні у поліції Хмельниччини історичний день. Ми маємо вже 15 підрозділів поліції, де існує система Custody Records. Таким чином, у кожному підрозділі поліції, у кожному райвідділку поліції, де є слідство, дізнання та карний розшук, впроваджено систему Custody Records. Але окрім системи, в кожному з цих підрозділів є інспектор з дотримання прав людини, який фіксує всі дії та є відповідальною особою за систему Custody Records. Адже система Custody Records – це не лише підсистема як досьє, це відеоспостереження, це інспектор, який відповідає за це все, і також відповідні приміщення в підрозділі поліції для роботи із затриманими особами. Але інспектор з дотримання прав людини, він не лише людина, яка відповідає за систему. Вона також надає послуги будь-якому громадянину, який приходить до підрозділу поліції, задаючи які питання, якщо потрібна йому якась довідка, якщо йому потрібна якась інформація, цей інспектор може надати допомогу будь-якій людині, яка завітала до підрозділу поліції.
Хмельниччина має бути самою безпечною областю. Ми сьогодні дякуємо всім присутнім за те, що долучалися і роблять все для того, щоб сьогодні ми могли забезпечити виконання всіх своїх функціональних обов'язків належно, при цьому убезпечити від негативних проявів посягань як наших громадян, так і працівників поліції.
Дуже приємно, що цей пілот працює, дуже приємно чути такі цифри про те, що це вже 15-та, по суті, реалізована ідея і третя на території нашої громади. З того всього, власне, що бачиш відео, розумієш, наскільки це потрібно. І це дійсно питання захисту поліцейського, питання захисту прав людини. І незважаючи на війну, незважаючи на всі ті стреси, які ми переживаємо, ми в умовах тотального стресу з вами всі живемо і працюємо, ми не звертаємо з шляху євроінтеграційного, де права людини є основоположними.
З впровадженням цієї системи Custody Records ми бачимо, що це такий механізм, який убезпечує від порушень прав людини і, відповідно, в подальшому від різного трактування того, що відбулося.